Доброго дня, панове! Е, знову будемо працювати у програмі ESPlorer. Про що сьогодні піде мова? Е, під час аналізу коду я виявив невеличку проблему. Яку саме, я тут вже трішки намагався дебажити це діло. Е, справа у тім, що метод byte об'єкту string е, приймає індекс, починаючи з одиниці. І тому, тобто ось тут, безпосередньо саме цим інструментом, так би мовити, вичитується байт із ASCII строки. І тому виникає невеличка проблема. Функція, хоча і працює вірно, але існують моменти, коли, коли інформація відсутня. Тобто ми намагаємося вичитати дані із строки з, ін-, при, з індексом нуль, що невірно. До чого це призводить? Та ні до чого це особливо не приводить, тому що ось тут внизу є перевірка нижче, і якщо ми отримаємо дані, якщо тут nil, відповідно, ми нічого далі не робимо. Але так бути не повинно. Ну, насправді можна цю функцію запустити і просто подивитися, як насправді вона працює. Давайте насправді це зараз зробимо. Я зараз перезагружу модуль NodeMCU. І ми подивимося, що насправді відбувається. Ось, як бачите, у нас йде два, йде відповідно два набори цифр. Відповідно, відповідно, індекси йдуть від більшого до меншого, тому що, як я, як я казав в минулому відео, числа вичитуються із кінця, тобто починаючи із кін-, із кінця масиву. Відповідно, відповідно, що тут відбувається? У нас є, відповідно, число нуль, де воно тут береться під час роботи циклу. Тобто, під-, тобто у, у циклі е, у нас відповідно йде перебір чи-, чисел, і відповідно ось ця функція має відповідно відсікати числа, що, е, так мовити, для чого взагалі оця перевірка, щоб не виходили, не, не виходили за межі масиву. Це може призвести до виключення. Е, ну, якщо це великий комп'ютер, то там ексепшени відпрацьовуються досить, відпрацьовують дос-, досить, досить коректно і все добре. А це мікроконтролер, тому якщо у нас тут будуть ексепшени у програмі, це, мабуть, не те, щоб, не, не те, щоб буде дуже весело. Тому важливо, щоб ексепшенів у програмі не було. Тому у даній, даній імплементації насправді все вірно працює, але ми маємо е, дивне число, тобто дивний індекс, якого бути не повинно. І це проблема.
Я ще зараз поясню, чому насправді у нас число деякі, має невеличкий такий дивний крок. Ну, зараз, зараз брокер надішле нам дані через кілька секунд, і ми побачимо ітерацію, як відбувається ітерація, тобто перебір, перебір індексів під час завантаження більшого числа. Ну, як ви всі знаєте, зараз у нас курс гривні готівковий сорок одна гривня шістдесят копійок, відповідно, на, на, на купівлю і сорок одна гривня нуль нуль копійок на продаж. Відповідно, у нас, відповідно, у нас сім байтів зараз завантажується для кожного тікера. І саме, саме це число ми і бачимо, тобто сім байтів усього. А ось тут є такий невеличкий стрибок. Як я пояснив в минулому відео, цей крок, тобто у нас відповідно, у нас відповідно другий байт, це відповідно кома, тобто крапка у числі, і відповідно таким чином е, програма, так мовити, перескакує, тому що ми, нам потрібно насправді число, а не символ. Після чого ми ці дані можемо опрацьовувати. Але нуль в ніякому випадку бути не може, тому що нуль це вихід за межі масиву. Е, насправді, е, насправді можна спробувати це число показати прямо тут, але, мабуть, можна зробити ось так. Як бачите, як бачите, інтерпретатор Lua знає, що це таке. Це щось схоже на nil у сях та плюсах, тобто, тобто на, на null. Відповідно, на Lua, на Lua у нас є такий тип, як nil, тобто відсутність будь-якого значення. Тобто, коли ми вказуємо індекс нуль, ми отримаємо nil. Тобто, по факту, це насправді виключення, що може призвести до проблем із стабільністю роботи програми. Тому очевидно, що... Тобто, у чому проблема? Ми отримаємо... Ось тут є такий арифметичний вираз, який призводить до виникнення, який має перевірятися. Тобто, насправді, насправді, як бачите, він тут також дубльований, це теж не дуже добре, не дуже добре, але я насправді думаю, що це насправді зараз зробити. Можна просто додати ще одну, ще одну зміну. Наприклад, ну, давайте насправді для прикладу це зараз зробимо. Е, заведемо зараз з вами зміну і із початковим значенням, ой, вибачте, початковим значенням нуль. Насправді не зовсім, не зовсім так. Зробимо, скажімо, ось так.
І замість числа, тобто замість цього виразу підставимо, відповідно, просто і. Ось так зробимо. І це насправді буде одне і те ж саме. Ось так. Не знаю, чи, чи варто це зараз робити, але важливо, що, мабуть, це буде надто, надто коротко. Тому я так робити не хочу, насправді це, це ні, ні на що абсолютно не вплине. Якщо я зараз цей код е, завантажу на NodeMCU, ми побачимо, що насправді, насправді нічого не зміниться. Тобто поведінка буде ідентична, але е, у такому випадку буде споживатись більше оперативної пам'яті. Так, відповідно, потрібно перезавантажити модуль. Node, node restart. Ось так, перезав... перезавантажуємося і чекаємо результату. Тобто ми побачимо, що зараз напише нам модуль NodeMCU. І ми бачимо, що не змінилося абсолютно нічого. Але, можливо, змінилося споживання оперативної пам'яті. Можливо. Насправді, мені так, форматування у такому вигляді мені не сильно подобається, тому що мало не цікаво це спостерігати. Тому... Але все одно, як бачите, присутній нульовий індекс, чого бути не повинно. Тому що нульовий індекс... Давайте насправді це перевіримо. Тобто, відповідно, у нас, е, у нас відповідно є тип string. Так, string. І, відповідно, метод byte, якому потрібно передати два аргументи. Перший аргумент це, це відповідно, хай буде А. Перший аргумент, відповідно, це строка, а другий аргумент, відповідно, це індекс. Якщо ми передамо цьому методу, перед об'єкту string передамо ось такі аргументи, то ми отримаємо nil. Ну, як бачите, я взагалі нічого не отримав. Насправді ця інформація, насправді, насправді ця функція не так, щоб, не те, щоб сильно добре документована, але я знаходив в інтернеті, що індекс має починатися саме з одиниці. Що, ну, потрібна хороша книжка чи... Потрібна хороша книжка чи хороший веб-сайт, де це гарно розписано, тому що це важливо, тому що я насправді не знаю, що конкретно очікувати від цієї функції. Але якщо я поставлю індекс один, то ми побачимо число дев'яносто сім, відповідно, дев'яносто сім за... Відповідно, дев'яносто сім це, відповідно, в ASCII кодування це, відповідно, літера А. Тобто латинська маленька літера, тобто, тобто насправді, те, що ми очікували. Тобто, відповідно, якщо взяти, якщо взяти, наприклад, індекс два, ми теж отримаємо, відповідно, вже Е, відповідно, відповідно, код другої літери, тобто теж дев'яносто сім. Якщо ж ми візьмемо третій індекс, тобто у нас, оскільки у нас три літери, ми отримаємо відповідно теж дев'яносто сім. А якщо ми візьмемо четвертий індекс, а давайте спробуємо, що буде. Що буде, якщо ми будемо вичитувати символ, якого немає? Ми знову отримаємо нічого. Тобто, тобто метод byte не повертає нічого. Тобто це, не, тобто це дивно, це не nil, але ми повертаємо нічого. А ще є такий цікавий індекс, який називається мінус один. Е, я десь бачив в документації, це означає, що ми намагаємося вичитати останній символ у рядку. І як бачите, дійсно так. А давайте спробуємо це перевірити. Давайте поставимо останню літеру поставимо B, тобто B. І спробуємо вичитати останній символ у масиві із символів. І ми отримаємо відповідно код дев'яносто вісім, це відповідно в ASCII кодуванні, відповідно це літера B. Тобто, тобто усе вірно працює. Ось така справа. Але код нуль нічого не повертає. Нічого не повертає, тому це дивно. Чи може так бути, щоб функція нічого не повертала? Важко сказати, але, але це, мабуть, недобре. Тому насправді можна насправді подивитися у документацію, але бачите, в мене тут її зараз немає під рукою. Я насправді очевидно, що на цій платформі використовується, ну, використовується мова програмування Lua версії п'ять один, тому що вона добре вивчена і мало споживає ресурсів. Але ось такі цікаві моменти, це, мабуть, недобре. Тому що з цим робити? Ну, очевидно, що потрібно якось вірно працювати. Е, тому я, мабуть, все ж таки поверну попередній стан коду. Тобто зробимо ось так. Тому що це виглядає значно цікавіше. А то код виглядає якось надто прісно. Тобто немає, так би мовити, за що око зачепитися, а потрібно, щоб було цікаво, щоб було, було, так би мовити, з чим, щоб було щось робити можна було. А так, якщо, якщо немає там нічого, то це дивно. А так ми, очевидно, маємо... Ну, це, ну, насправді, я, мабуть, мені насправді це не те, щоб сильно подобається, коли є, є дублюючий код, ми бачимо один, один той самий арифметичний вираз у двох місцях, і, і це насправді подвійна робота для процесора. Але Е, зате ми не тратимо на цю роботу оперативну пам'ять. Тобто ми можемо виділити, виділити локальну змінну і додати просто це значення у вигляді константи і далі опрацьовувати. А можемо зробити подвійне, можемо зробити кілька, тобто дублюючи код, ясна річ, зробити кілька разів опрацювання одного і того самого коду. Але при цьому що зміниться? Нічого при цьому не зміниться, але процесор буде щоразу це опрацьовувати е, для того, щоб отримати константне значення для. Тобто це не зовсім константа. Константа в нас відповідно, як ми, як ми насправді опрацьовуємо, то як відбу, як відбувається порівняння, порівняння значень, ми беремо нашу змінну і порівнюємо, порівнюємо відповідно її з константою. Тобто ось, ось як тут, у нас нуль, відповідно, це константа. Тобто, маючи значення нуль, ми, ми, тобто константа це нуль, відповідно, ми маючи, маючи арифметичний вираз, ми його порівнюємо із константою. Таким чином ми опрацьовуємо, е, ми опрацьовуємо цю умову. Тобто беремо арифметичний вираз і порівнюємо його з константою. Відповідно, якщо арифметичний вираз, тобто якщо умова повертає нам false, ми нічого не робимо. Якщо повер... Або ж якщо, якщо є ще одна, якщо в нас є else, відповідно ми можемо виконати будь-яку дію, а також може бути інверсія, якщо, якщо це потрібно, звісно. Тому що робити? Ну, як бачите, як бачите, коли ми намагаємося вичитати індекс нуль, ми не повертаємо нічого. Тобто, тобто очевидно, що коли ми намагаємося ось у двадцять четвертій строчці намагаємося вичитати символ із кодом нуль, як ось тут, то це невірно, тому що ми повертаємо нічого, як ось тут. Тобто, тобто це говорить про те, що це, що це помилка, логічна помилка у програмі. Тому треба зробити що? Коли я писав цю функцію, насправді я десь навіть зробив помітку десь на полях, що, можливо, варто до цієї функції повернутися і додатково провести аналіз. Але поки що я цього не зробив. Єдине, що я сьогодні зробив, це додав відступ у іншому файлі. Зараз я покажу цей відступ. Але, мабуть, сам коміт не буду, не буду показувати. Можете подивитися моїх попередніх відео, де я показав код. Здається, ось тут я зробив відступ. Тобто це, відповідно, це блок констант. І далі відступ, і далі йдуть процедури. Тобто функції. Ну, як бачите, написано function. Ну, в залежності від е, тої парадигми програмування, яку ви використовуєте, можна використовувати ту чи іншу термінологію. В даному випадку ми тут маємо справу саме з функціями. А от, наприклад, моє програмування T C L, там процедури. Яка різниця? Принципова різниці немає, в залежності, залежності тільки від того, як, як то мовити, як ви, як ви сприймаєте світ. От, в даному випадку у нас тут функції.
Так, насправді, знаєте, що важливо звернути увагу, чи тут дійсно є, от знаєте, я звернув увагу, що є локальні функції, а є глобальні, тобто без ключового слова local. Тому що я, знаєте, чим займаюся? Я просто намагаюся цей код оптимізувати. Тобто подивитися, щоб все гарно було оформлено, і час від часу роблю коміти.